Кожного з вас мені рекомендували. О, о. Правила, ви знаєте. Жодних імен і розмов про о, минуле о. і телефонів. Чия це дитина? Багатого чоловіка, який збідніє на 50 мільйонів. Я дбатиму про твою безпеку. Як тебе звати? Мене Ебігейл. Називай мене Джої. У тебе є діти? У мене хлопчик. До зустрічі за 24 години. Ти знаєш, що таке мізинчик обіцянка. А якщо ти не чудитимеш, що слухатимеся. А я мізинчику обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться. Джої, що? Мені шкода за те, що з вами станеться. Що за фіння? треба тікати звідси. По-моєму, вона щось знає. Народ. Народ. Народ! Яхай! Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. Ах! Як замочити вампіра? Є кілька варіантів: Венрайс, сутінки чи справжня кров. Кілок у серце, а ще денне світло. Ну що, хто йде мочити бляха вампіра? Готові? Ти скажеш, люблю погратися з м'яском. О, ця маску долітає. Я бляха не наводжу полет.